Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про те, як встановити програму Sound Forge 10.0. Насправді її встановити немає проблем, але часто виникають проблеми користувачів із активацією даної програми. Отож, заходимо на сайт XUA, шукаємо Sound Forge Pro 10.0, українська версія тут є. Отже, є тут файл Sound Forge Pro 10.0A. Нажимаємо завантажити, очікуємо завершення завантаження. Тут також є активація плюс інструкція, плюс екранізація. Що цікаво, що тут є інструкція, проте не усі вміють розібратися з цим. Тому я записую для вас відеоінструкцію, яка, по ідеї, має полегшити вам життя. Ось, отже, завершується завантаження. І так, ми отримали інсталятор. Отже, відкриваємо його, а поки завантажуємо активацію та інструкцію. Отож, відкриваємо активацію та інструкцію, це архів. Переміщаємо його куди нам зручно. Отже, ось інсталятор відкрився. Нажимаємо інсталювати Sound Forge Pro 10.0. Наступний крок: ми натискаємо на кнопку Next. Далі вибираємо пункт, що ми прочитали і згідні із правилами користування. Далі найскладніше практично. Тут є такі два пункти. Два, як вам зручніше сказати, два шляхи. Два шляхи, які ми повинні зараз будемо змінювати. Отже, нам не підходить системний диск, тобто це ми вибираємо диск D. Ми вибираємо диск D, але стоп, копіюємо. Тут не можна копіювати, от шкода. Отже, вибираємо диск D. Далі. Тут вписуємо вручну папку Sony. Ставимо слеш таку ж саму. Далі пишемо вручну Sound, так само, як у зразку тут вказано. Sound Forge Pro 10.0. Вписали, ОК. Окей. Тут, знову ж таки, вибираємо шлях там, де ми вписували диск D. Бачите, знову ж таки, папка Sony. Папка Sony. І Shared Plugins. Отже, давайте так, щоб отак. Саме ось така папка має бути. Одинаковий шлях. Одинаковий шлях. Ми вибрали для цього і для цього. Нажимаємо кнопку Далі. Тут ми бачимо, можна вибрати, встановити на робочий стіл цю маленький ярличок. Ну і ось очікуємо завершення інсталяції. Ну а тим часом ми відкриваємо Keygen, тут зараз буде лунати музика, тому, можливо, ви мене не будете чути. Тому я на декілька секунд нічого не буду говорити. Ну, а поки триває інсталяція, скажу, що ця програма дуже зручна для записування звуку. Для редагування я рекомендую Adobe Audition. Ну, також у цій програмі також можна редагувати, і досить непогано. От, але зручніше, як кому що зручніше. Тут є, не забуваємо, що ми розпакували архів активація плюс інструкція. Тут є Keygen, який нам знадобиться. Зараз тим часом завершується інсталяція. Залишилося буквально якісь лічені секунди до кінця. Отож, почекаємо ще трохи, і зараз у нас має завершитися активація. Верніше, встановлення. І зараз ми приступаємо до активації цієї програми Sound Forge Pro 10 версії. Отже, завершилася активація, встановлення, перепрошую. Відкриваємо Keygen. Відкриваю Keygen, не запускаючи програму. Підкреслюю. Далі тут ми вибираємо пункт Sound Forge 10 Series. Ось так. Далі є кнопочка Patch. Нажимаємо. Вибираємо обов'язково локальний диск D. Sound отак. Тут, де ми встановили оця Sound Forge Pro, ця інстальована у нас в папці Sony, яку ми вписували вручну, і Sound Forge Pro.
Далі, не закриваючи інсталятор, відкриваємо. Далі жмемо, натискаємо на клавішу «Дальше». Далі нам потрібно ввести серійний номер. Серійний номер копіюємо з того, нічого не генеруючи, нічого, саме перше, що в нас було, копіюємо. Оцей серійний номер вставляємо далі. Реєстрація онлайн, вибираємо далі. Тут нажимаємо оцей другу галочку, першу ми не чіпаємо. Наступний крок, все залишається як є. Головне, оті жирні поля, що були заповнені. Дальше. Готово. Жмемо Retry, потім Cancel. І бачимо довгий код. Довгий код — це оцей от довгий. Не забуваємо потягнути, бо він тут трошки далі йде. Бачите? Отут, отут, от. От, дуже важливо. Копіюємо його. Вставляємо, нажимаємо клавішу "Готово". І все, у нас реєстрація на наша ліцензія, на наш комп'ютер. Все як має бути. Ось, прошу. Готова програма до користування Sound Forge. Ну, а тут вже просто-напросто записуємо звук. І ось. Тут регулюємо гучність там собі, ну, все, що хочемо. Це вже ми не зберігаємо, це вже готова програма. Ось так інсталюється ця програма, активується. Дуже дякую за перегляд. Надіюся, вам це допомогло. З вами був Остап. До зустрічі.